Перший must-have – це документи. Це звучить дуже смішно, але насправді ви навіть не уявляєте, скільки людей лише на кордоні розуміють, що вони забули паспорт. А як нам відомо, без документів ти просто не перетнеш кордон. Це не все. Ти просто не перетнеш кордон. І ще дуже важливо, зробіть усі копії вдома і везіть з собою, тому що насправді багато людей втрачають паспорт. І коли в тебе є копії, правда ж, набагато легше возобновити свої документи, ніж якщо в тебе нема нічого. І ти такий, я такий-то, такий-то, вони такі, докажіть, а то я не знаю. Ну і плюс у нас зараз є телефони, тому можна сфотографувати на телефон ваші документи і вже у вас щось є. Друге, це водійське посвідчення. Наче ти їдеш на іншу роботу, але в якийсь момент воно може тобі настільки пригодитися, що навіть буде більше зарплатня і так далі. Третє – це гроші. Так, ви їдете на роботу, здавалось би, що ви там вже заробите гроші і з собою не потрібно. Але хоча б якісь 200 євро мати з собою – це дуже важливо, тому що це гарантія вашого спокою. Та й все. Четверте – це одяг. Насправді в Європі дуже часто змінюється погода. Ось ти вийшов, наче сонечко, через 15 хвилин вже дощ. На наступний день взагалі може бути холод. Тому курточка, вона необхідна. Також обов'язково беріть з собою додаткове взуття, ну тобто додаткову пару, щоб у вас було хоча б дві пари взуття. І не забудьте запитати у вашого роботодавця, який у вас спецодяг на роботі, тому що це є важливо. Скачайте перекладач. І навіть можете в автобусі трішки повчити якихось фраз тієї країни, куди ви їдете. Особливо, якщо ви їдете в Чехію чи в Болгарію, тому що я знаю, що там українські слова переводяться по значенню навпаки. Тому можете сказати, що я голодний, від того я наїжений, я нічого не буду. Тому перекладач – це обов'язково. Контейнери для їжі теж дуже потрібно, щоб ви потім ніде не ходили, не шукали і не залишилися голодні на роботі. Та постільна білизна. Уточніть у роботодавця, можливо, вона є, а можливо, потрібно взяти з собою. Рушники і особиста гігієна. Чому це важливо? Тому що так, ви це можете все купити там, але ж на перший час краще вже мати своє з собою, ніж ходити, шукати і так само витрачати кошти. Аптечка – це дуже важливо. Чому? Тому що тут в аптеках не усе продається, те, що є у нас, а також багато що потрібно по рецепту лікаря, тому краще взяти з собою усе, що вам буде необхідно. І наступний пункт – це продукти. Але ви беріть продукти лише ті, які потрібно вам будуть в дорозі, щоб, ну, звісно, є кафешечки, заправочки, але так я вважаю комфортніше. Вдруг ви не будете кудись заїжджати, і тому потрібно поїсти. З турботою TRAPOREDA Work пишіть нам у коментарі, залюбки допоможемо.